26 вересня святого священномученика Корнилія Сотника. Це діялося після зішестя Святого Духа. Число тих, які прийняли Святий Хрест за знамено свого спасіння, росло і більшало. Та дотепер апостоли проповідали Слово Боже, лиш серед жидів поганам вони не несли ще світла Христової науки, бо відповідно до загального жидівського звичаю гидували ними. Апостол Петро був саме в Яфі, коли відбулися події, про які розповідають нам діяння апостолів. А був у Кесарії один чоловік на ім'я Корнилій, сотник з полку, що звався Італійським, побожний і богоязливий з усім своїм домом. Він чинив народові великі милостині і завжди Богові молився. Бачив він десь коло 9-ї години дня ясно у видіння ангела Божого, що війшов до нього та йому мовив: «Корнилію!» Той видивився на нього і переляканий озвався: «Що, Господи?» А він сказав до нього: «Твої молитви і твої милостині піднялись перед Богом, і він згадав про тебе. Пошли тепер людей у Яфу і приведи Симона, що зветься Петром. Він гостює одного гарбаря Симона, що має дім край моря». І коли ангел, що говорив до нього, відійшов, Корнилій покликав двох із своїх домових слуг та побожного воїна з тих, що стало з ним перебували, і, розповівши їм усе, послав їх у Яфу. Другого ж дня, як ті були в дорозі і наближалися до міста, Петро зійшов на крівлю помолитися коло 6-ї години. Він зголоднів і захотілося йому їсти. І от як йому готували, найшов захват на нього. Бачив він небо відкрите, з нього сходить якась річ, неначе скатерка велика, прив'язана чотирма кінцями і спускається на землю. Були ж у ній всякі чотириногі плазуни, земні і небесні птиці. І пролунав до нього голос: «Устань, Петре, заколи і їж». Петро ж відповів: «Ніколи, Господи, бо я ніколи не їв нічого поганого і нечистого». І знову вдруге залунав голос до нього: «Що Бог очистив, ти не погань». Це сталося тричі, і зараз же річ ота піднялась на небо.
Як же збентежений Петро питав себе самого, що це могло би бути за видіння, що він бачив. Он люди, послані Корнилієм, розпитавши про Симонову хату, стали біля дверей і, покликавши, спитали, чи тут гостює Симон на прізвище Петро. А як Петро роздумував над тим видінням, Дух сказав до нього: "Он три чоловіки тебе шукають. Устань же, зійди вниз і піди з ними без усякого вагання, бо то я послав їх". Зійшов Петро до тих мужів і мовив: "Ось я, я той, кого ви шукаєте. Яка причина вашого приходу?" Ті відповіли: "Корнилій сотник, муж праведний і богоязливий, доброї слави і усього юдейського народу, був святим ангелом повідомлений покликати тебе до свого дому і послухати слів твоїх. Отже він запросив їх до тебе та прийняв їх. Другого дня він устав і рушив з ними. Дехто з братів Яфи теж пішли з ним. Неустанно ж дня він увійшов у Кесарію, а Корнилій, скликавши рідню та близьких приятелів, чекав їх. І саме як Петро входив, Корнилій вийшов йому назустріч, припавши йому до ніг, уклонився. Петро ж підвів його, кажучи: "Встань, бо я теж людина". І, розмовляючи з ним, увійшов до середини, знайшов багато зібраних і до них примовив: "Ви знаєте, що юдеєві не дозволено приставати до чужинця чи входити до нього. Та Бог мені об'явив, що не слід уважати ніяку людину за погану чи не за нечисту, тому я без вагання прибув на ваш поклик. Питаю, отже, з якої причини ви по мене послали?" Корнилій відповів: "Ось уже четвертий день, як о цій годині, о 9-й, молився у своїй хаті, аж ось передо мною став чоловік у сяючій одежі і мовив: Корнилію, твоя молитва вислухана і твої милостині згадані перед Богом. Пошли, отже, в Яфу і приклич Симона, що зветься Петром. Він перебуває в хаті Симона Гарбаря, край моря. Я зараз же послав по тебе, і ти добре зробив, що прийшов. І оце тепер ми всі перед Богом стоїмо, щоб слухати все, що Господь тобі наказав". Тоді Петро почав говорити, мовивши: "Я справді розумію, що Господь не дивиться на особу, а в кожному народі, хто його боїться і чинить правду, то йому приємний. Він послав своє слово синам Ізраїля звіщати їм мир через Ісуса Христа, що є Господом усіх. Ви знаєте, що сталося по всій Юдеї, Почавши з Галилеї після хрещення, що проповідує Йоанн про Ісуса з Назарету, якого Бог помазав Святим Духом та силою, який прийшов, добро творячи та зціляючи всіх, що їх диявол поневолив, бо Бог був з ним. І ми свідки всього того, що він чинив у краю юдейським та Єрусалимі. Його вони, повісивши на дереві, убили. Того Бог на третій день воскресив і дав йому з'явитися не всьому народові, але вибраним Богом свідкам, нам, що з ним їли і пили після того, як він воскрес із мертвих. І він нам повелів проповідати народові і свідчити, що то він призначений Богом суддя живих і мертвих. Йому свідчать усі пророки, що кожен, хто вірує в нього, через його ім'я одержить відпущення гріхів. Петро ще говорив слова ці, як Святий Дух зійшов на всіх, хто слухав промову. Всі вірні, обрізані, що прибули з Петром, дивувалися, що дар Святого Духа вилились і на поган, бо чули, як ті говорили мовами і величали Бога. Тоді Петро озвався: чи може хтось боронити води, щоб усі не хрестились, щоб, як і ми, одержали Святого Духа, і повелів їм хреститися во ім'я Ісуса Христа. Тоді вони попросили його зостатися у них кілька днів. Діяння 10. З цієї розповіді бачимо, що праведний Корнилій і його родина були першими з поган, які прийняли святе хрещення. Бог через чудесне видіння, яке мав апостол Петро, показав йому, що не можна робити різницю між жидами і поганими, бо прийшов уже час, що багато прийде зі сходу і заходу і сядуть з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесні. І така ревна була віра святого Корнилія, що після хрещення він залишив усе і разом з апостолами проголошував науку Христа Спасителя, страждав разом з ними і заслужив собі на те, щоб церква називає його рівноапостольним. Апостол Петро висвятив Корнилія на священника, а опісля поставив його на єпископа Кесарії. Утвердивши тут християнську громаду, святий Корнилій пустився в Хеллеспонт до міста Скепції, де правитель Димитрій, дуже вчений поганин, змушував Корнилія жертвувати богам. Коли святого єпископа завели до божниці, то він помолився, зробив знак хреста, і щойно всі вийшли з святині, як вона з тріском завалилася. Димитрій наказав святого Корнилія зв'язати і повісити у в'язниці на гак аж до наступного дня. Та тут у місті стався страшний переполох, бо, як виявилося, під руїнами божниці залишилася жінка Димитрія на ім'я Євантія і його син Димитрій. Всі кинулись розбирати руїну, щоб знайти їх тіла, коли враз почули, як під уламками кам'яних вони вголос славлять Бога християн. Досвідчили погани велике чудо. Привелик святого Корнилія і за його молитвами Євантія і син Димитрій живі і здорові були знайдені там, де все, навіть залізо, стерлося в порох. Правитель зі своїм домом прийняв святе хрещення, а невдовзі навернулося майже все місто. І тут, в глибокій старості, святий Корнилій помер, а Бог прославив мощі його численними чудами. Христова Церква називає Корнилія священномучеником, бо хоч він і не помер мученицькою смертю, але все-таки перетерпів за святу віру багато страждань. Після смерті святого Корнилія минуло понад 4 століття, і гріб його пішов у забуття. Та одного разу у Скепсії прибув єпископ Силуан з Троади. Йому у вісні явився святий Корнилій, показав місце, де спочивають його мощі, і наказав на місці, що називалося Пандухіум, звести церкву, бо там спочиває мощі багатьох мучеників. А коли відкопали мощі святого Корнилія, то виявилися цілими і неушкодженими, немов би вчора поховані. Ставши свідками цього чуда, багато з поган прийняли Христову віру. Священномученику Корнилію, моли Бога за нас.